Думати тілом. Найкраще адаптовані до реального світу ті думки, які закарбувалися в живому тілі у формі інстинктів або рефлексів. Кішка стрибає на стіл, заставлений посудом, зграбно, без зайвих зусиль, не розбивши горнятка, не зачепивши келиха. Такий порух тіла вимагає строгого розрахунку, точного вибору кінцевої точки. Однак і вибір, і розрахунок були неусвідомленими. Кішка продумала свої дії м'язами, очима. Вона мала в уяві образ потрібних рухів тіла, а образ рухів спроєктував позиції для лапок, спини та голови кожної миті. Не міркуваннями керується скульптор, різьблячи лінію стегна. Між поглядом, спрямованим на натуру, та пальцями виникає безпосередній зв'язок. Майстер і митець думають тілом як гімнаст. У природі є істоти, які навчилися думати тілом гуртом. Коли паніка охоплює овець чи коней, кожна тварина йде за іншими не тому, що знає і розуміє причину паніки, а тому, що досвід, закарбований в інстинкті, подає сигнал: відбившись від стада, залишишся сам, один на поталу ворогові. Так само, як ці тварини, дикі племена, діти і юрби людей дуже чутливі до інстинктивних тілесних думок. Думати словами. Отже, існує тілесна думка, яка надзвичайно точно керує багатьма нашими діями, однак сфера її побутування не надто широка. Кріт думає лапками, напрочуд майстерно. Але то й усе. Кріт не знає, який огидний вигляд мають кротовини на зеленій траві, не передбачає гніву садівника та смертельних наслідків цього гніву для кротячого роду. Пілот наділений точними рефлексами, які дають змогу йому вправно і безпечно посадити літак на летовище. Проте сам літак винайшли не руки і не очі пілота. Міністр фінансів, вирішуючи не думати тілом, не думатиме навіть напрацьованими образами дій, як от гімнаст, адже цього у сфері фінансів недостатньо. Людина, яка думає руками, майстер, жонглер, гімнаст, працює з предметами або зі своїм тілом. Людина, яка думає словами, працює із сигналами. У такому разі дія надзвичайно спрощується. Уранці в номері готелю ви телефонуєте, вимовляєте слово «сніданок». За декілька хвилин перед вами з'являються, немов у казці, горнятко, блюдце, ложечка, хліб, молоко, джем, чайник, гаряча вода. Навіть у собі уявіть реальні складні дії, які передували цій операції.
Китайці виростили чай, пароплав узяв його на борт, капітан і команда привели пароплав у порт, пастух випасав худобу, молочар привіз молоко, працівники залізниці доправили вагони із зерном, пекар вимісив тісто, іспанки чи провансалки зібрали апельсини для приготування джему. І тільки одне слово змінило всіх цих осіб та їхні дії. Людина, що думає руками, впливає на світ у вузьких межах. Вона впливає на те, до чого торкається. Людина, яка думає словами, ладна надати руху цілим народам, арміям, континентам. Щойно президент чи голова парламенту вимовить слово «мобілізація», вимовлення слова потребує незначної фізичної дії, як враз мільйони людей покинуть свої домівки і родини. У небо злетять бомбардувальники, знищуючи тисячолітні міста. Одне слово може знищити світ і покласти край цивілізації. З огляду на вплив одного слова стає зрозуміло, чому в первісному суспільстві мова вважалась магією. Індуси, за словами Джозефа Кіплінга, століттями шукали слово «вождь», яке мало наділити мовця владою над людьми та речами. Фауст шукав у стародавніх книжках алхіміків заклинання, що викликає чи виганяє духів. У «1001 ночі» слово «сезам» відчиняло двері. Це легенда, але правдива. У кожному суспільстві є слова, які відчиняють двері, та слова, що викликають злих духів. Вправний красномовець за допомогою магічного слова «сезам» отримає лавровий вінок. Слово «вождь» здатне спровокувати кривавий бунт. Майстер-ремісник, який думає руками, послідовно пересуває предмети рух за рухом. Складність дій потребує непомильності рухів. Людина мусить шукати узгодження між внутрішнім і зовнішнім світами, тобто думати правильно. Адже в разі хибної думки камінь розтрошить руки муляру, футболіст пропустить м'яч, гімнаст упаде з турніка. Натомість людина, яка думає словами, не виконує складних фізичних дій, а проміжок між помилкою та її наслідками може бути чималий. Легковажно жонглюючи словами, людина забуває про величезну відповідальність за наслідки їхнього вживання. Люди сприймають полову слів за зерно речей, за висловом німецького філософа Ляйбніца. Тобто вважають, що складне слово завжди означає виконання дії, що між словом і ділом стоїть знак дорівнює. Словами можна сказати будь-що.
Наполеон III проголосив, що в основі його зовнішньої політики лежатиме принцип національностей. Ці абстрактні слова, що не відображали реальної картини світу, були сприйняті як саме такі, і вони зруйнували тодішню Європу. Економіст, сидячи в кабінеті, напише: збільшення платні призведе до зростання купівельної спроможності. А отже, покладе край кризі. Тут слова начебто мають логічний зв'язок. Економіст щиро вірить у їхню істинність і виголошує з найдобрішими намірами, а фактично наслідком цих слів не буде припинення економічної кризи. Чому? Бо мікрокосм не впливає на макрокосм, бо між словами і речами є значна розбіжність, бо ці прості слова не відображають складного світу речей. Логіка і мислення. Неможливо визначити цінність слів і дій, виходячи лише з того, до яких наслідків вони спричинилися – позитивних чи негативних. Мислителі від початку цивілізації шукали якомога надійніший спосіб запобігти катастрофам, до яких можуть призвести слова. Як от сьогодні люди регулюють рух автомобілів, так само в давні часи намагалися регулювати потік слів. Згодом цей врегульований потік назвали логікою. Логіка – це мистецтво дотримуватися певних правил у висловлюванні, які мають гарантувати правильність думки про реальний світ. Адже правила внутрішнього світу, вочевидь, збігаються з правилами зовнішнього. Правила висловлення, які є істинними для всіх людей і всіх часів, ми називаємо законами людського мислення. Деякі з них очевидні. Наприклад, закон несуперечності – річ не може бути одночасно собою і своєю протилежністю. Неможливо сказати про одну і ту саму річ, в одну і ту саму мить часу, ця сукня біла і ця сукня чорна. Я хочу, щоб ця країна була вільною, я хочу вести своє військо в цю країну. Упродовж тривалого часу людство сподівалося, що задля усунення помилок можна вивести закони мислення, виходячи з очевидних принципів. Ці закони вивчає наука логіка, яку спочатку називали аристотелівською, а в середньовіччя – схоластичною. Закони логіки оберігають наші міркування від помилок, але їх недостатньо для мистецтва правильно мислити. І ось чому. Логіка не здатна вигадати щось нове. Вона приречена постійно повторювати А є А. Нове пов'язане з досвідом чи інтуїцією, проте логіка ними не оперує. Вона дає змогу лише сказати «ця сукня є сукнею». Однак тільки досвід спроможний додати, що сукня елегантна чи старомодна.
Іммануїл Кант розвінчав безглузде твердження, ніби чистий розум не потребує досвіду. Розум, певний своєї могутності, прагне розширити свої знання і не визнає жодних меж. Голуб, відчуваючи в польоті опір повітря, міг би подумати, що в безповітряному просторі легше літати. Так само Платон знехтував чуттєве пізнання, оскільки воно тримає розум у тісних рамках, і полинув на крилах ідей за його межі, в порожній простір чистого розуму. Завдяки логіці людське мислення безперечно удосконалювалося, робилося гнучкішим, проте водночас не було небезпечної звички припускати, що, спираючись на вірогідність, може здобути будь-яке знання. Зрештою, історія ідеї свідчить, що впродовж століть людям вдавалося логічно доводити що завгодно. Люди доводили правдивість взаємно суперечливих філософій, а потім їхню хибність. Доводили необхідність демократії та її неможливість, потребу расової сегрегації та користь змішування рас. Як зазначав філософ Еміль Аллен, будь-яке доведення, як на мене, зазнало банкрутства. І насправді, можна довести що завгодно, якщо вжити неточні за значенням слова. І якщо ми це доведемо, нам залишається підкоритися хибному рішенню. Натомість в алгебрі чи геометрії доведення теореми є строгим і незаперечним, бо кожен символ гранично точний, тож мовець нічого не дасть від себе, бо тоді його доведення стане незрозумілим для слухачів. Тут логіка неспростовна. Проте слова, якими прослуговуються для вираження почуттів і характеристики державної політики та економіки, неточні. Вони можуть набувати навіть під час однієї розмови різного значення. А мислити неточними словами – те саме, що вимірювати вагу фальшивими тягарцями.